Кажеш, конкуренти тобі пишуть, чи як ти назвеш цих людей?
Да, мені кон... Ні, я не назову, я не називаю конкурентами, я це називаю колегами, але я була шокована від кількості негатива людей, які займаються меблями.
Ну, роз... розкажи ситуацію, що ти зняла?
Е, Зняла відео про кухню, виставила фотографію, записала, яка ціна, і в мене полилося просто хейт від колег, колег, які займаються меблями, що чи ціна така, чи не така. Начали свої послуги в мене під відео.
Та кухня, кухня фабрична. Якщо ви розумієте, є фабрична кухня стандартна, де у вас там модулі, і ви набираєте тільки такі, без зміни розміру, от тільки один колір фасаду.
Так.
І там кухня вийшла скільки? тридцять, тридцять чотири тисячі гривень.
тридцять чотири тисячі, тридцять чотири тисячі гривень.
А їй почали писати хейт, що типу, ой, да що ви розказуєте, що ви обманюєте.
Що це брехня, це що це брехня, що такого бути не може. І знову ж таки, переходячи на сторінку, ти дивишся, люди займаються меблями, як таке можна писати, це дуже дивно.
Так що менше негатив, та більше навчайтеся і дізнавайтеся інформацію. Тому що навіть за тридцять п'ять, ну я бачу, там цивільна кухня.
Да, нормальна кухня. Ну, давайте почнемо з того, в кожного є свій бюджет. Не усі можуть собі дозволити меблі під замовлення. Ми працюємо, в принципі, на будь-якого клієнта, як е, середньої якості, так і більш дорогий сегмент меблів.
Так, у клієнтів немає якості, все добре.
Все. Да. <laughs> Ну, да.
<laughs> Е, Магазин в Вишгороді, куток меблів. Тут є меблі м'які, дивани, матраси і корпусні.
Корпусні меблі.